Добрий вечір. Сподіваюсь, він добрий буде. Я вам давала розклад на 7 днів з 14 числа по 20 число. Не просто так. Було погане передчуття. І воно справдилося. В ці дні були великі обстріли, в Києві великі жертви. На жаль, YouTube мої відео не виставляє, як би хотілося, мізерні перегляди, тому краще підписуйтеся. Сьогодні <clears throat> зроблю розклад по обстрілам до кінця місяця червня. От, з сьогоднішнього дня, 21 число по 30 число. Подивимося загальну ситуацію в ці дні і потім по містам. Міста будемо брати ті, що найбільше обстрілюються, де буде гірше, де краще, подивимося. Так, сьогодні 21 число, воно вже закінчується. І до кінця місяця. Так, подивимося загальну ситуацію. Загальна ситуація з обстрілами по Україні. Шістка жезлів, Верховна Жриця, дев'ятка кубків. Ну, Путін не зупиняється на ці дні. Він наступає, тому і будуть далі обстріли, бо він хоче перемоги. Ось дев'ятка кубків, він хоче перемоги. І, на жаль, йому допомагає от Верховна Жриця. Не дуже й таємно, уже майже відкрито допомагає Америка. Ось, і шістка жезлів – це наступ Путіна. Тому обстріли будуть продовжуватись, нікуди вони не дінуться. Тепер подивимося ситуацію по різним містам на ці дні. Візьмемо спочатку нашу столицю Київ. Так, що буде в Києві?
Шістка кубків, імператор, шістка пентаклів. Будуть обстріли житлових будинків. Імператор — це тут як Путін. Шістка пентаклів — це безпілотниками. Але можуть бути і ракети, ще покладемо. Можуть бути і ракети. Паж тут жезлів. Так. Ну, що сказати, в найближчі дні, особливо найближчі 3 дні, треба бути в Києві дуже обережними. Під час обстрілів, масованих безпілотниками, чи навіть починаючи з ракет, іноді обстріли, треба спускатись в укриття, в підземні переходи, укриття, не сидіти вдома. Особливо, коли ракети. Ховатися треба, виходити і ховатися. В метро можна в Києві. От. Так що дивіться, найближчі дні Київ дуже небезпечна ситуація буде. Тепер Харків подивимося. Місто Харків. Що там буде в ці дні з 21 по 30 червня? Трішечки там ніби затища було, четвірка мечів. Вісімка мечів показує, що дуже складна ситуація буде. Теж будуть великі обстріли. І Ієрофант. Будемо захищати Україну, працюватиме ППО, але треба і в Харкові бути дуже обережними.
Бо тут буває така ситуація, якщо масований обстріл, тут ось вісімка мечів, тут як безвихідна ситуація. І там, і там, і там небезпека. Щоб не попадати в таку ситуацію, то треба вчасно треба йти в укриття. Або ще краще виїжджати з Києва, з Харкова виїжджати от на літо кудись в село, на дачу, куди можна, до родичів якихось. Так, тепер Одеса. Як буде Одеса себе почувати? Загрози великі ось відразу, захист, дев'ятка жезлів, паж мечів, ось загрози, дев'ятка жезлів, захист, ППО, ракети і колісниця. Ворог буде намагатися наступати і на Одесу. І колісниця тут випала. Тому будьте дуже обережні. Якщо ворог намагається наступати, то будуть великі обстріли міста, житлових будинків особливо. Тут дев'ятка жезлів показує, будинок захищає чоловік. От, найближчі дні теж, найближчі дні, особливо найближчі 3 дні, треба ховатися в Одесі від обстрілів. Так, тепер Дніпро. Подивимося місто Дніпро. Теж жезли, королева мечів, теж будуть великі обстріли. Або, ну, не в найближчі дні, але будуть. Ось ракети, королева жезлів, королева мечів, ворог. Тому тут ще й наступ на Дніпро. Тому, звісно, можуть обстрілювати і великі обстріли. Запоріжжя.
Так, дивимося Запоріжжя до кінця місяця. Сьогодні 21 число. Так, Запоріжжя, Ієрофант, помірність, сімка мечів. Будуть обстріли не такі важкі, як в інших містах, але регулярні. Карта помірності. Це теж показує інфраструктуру, вода, біля води, біля Дніпра. І сімка мечів теж тікає. Теж показує, що обстріли будуть. Так, тепер Херсон. Багатостраждальний Херсон. Постійно там обстріли. А що буде в кінці місяця? Глянемо. Херсон, Херсонська область. Ну, може, трохи краще, але тут імператор, він частіше показує ворога. Імператриця, імператор, королева кубків. Королева кубків — вода. Наступ на Херсон показується картами. Бажання ворога перейти Дніпро на праву сторону. Ось імператор і королева кубків показує. Хоче захопити Україну. Ворог. Так, Україну і Херсонську всю область, місто Херсон. Тепер подивимося Суми. Що буде з Сумами? Там постійні обстріли. Карта Мир, король кубків, наче щось тут з Суми, щось буде краще, але ось король жезлів. Під кінець місяця король жезлів показує, що будуть і ракетні удари, обстріли великі. Особливо під кінець місяця. Так, ну що у нас ще? Чернігів подивимося.
Чернігів. Помірність карта, двійка жезлів і трійка мечів. Начебто обстріли помірні, двійка тільки жезлів, помірність, але трійка мечів, ці помірні ракетні обстріли, припустимо, можуть дати великі неприємності. Трійка мечів – це погана карта, це біль, страждання, поранення. От. Так що дивіться, особливо теж в кінці місяця. Чернігів. Тепер Львів подивимося, місто Львів. Бо ми Західну Україну не часто дивимося, там і обстріли менші. Ну, Львів подивимося. Львів. Ну, тут карти теж мечі і шістка пентаклів, безпілотники можуть туди летіти. Король мечів – це ворога, часто показує ворога. От. Значить, з 22 числа там кілька днів буде спокійніше, четвірка мечів, а тоді можуть бути великі обстріли теж. Король мечів і шістка пентаклів показує пентаклі, це як безпілотники. От. Ну, а король мечів – це і безпілотники, і ракети, ворог. От. Тому Львів теж може обстрілюватися. Ну що, всі, начебто всі міста такі розклала, зробила розклад. Наостанок хочу вас попередити, що пішли в укриття. Особливо, якщо ракетний обстріл, який частіше буває після масованого безпілотного. Тут уже, якщо безпілотники, дві стіни допомагають, Дві стіни, то якщо ракетний, то вони не допоможуть. Треба спускатися в метро, в підземні переходи, в укриття, де є бетон. Або кудись іти в парк, де нема будівель, якихось підприємств нема, які не обстрілюються. Парки, так, ліс, парк. Між обстрілами безпілотників і ракет є якийсь час, може 5 хвилин, може 10 хвилин. Але можна вийти з будинку і встигнути в укриття спуститись. А коли йде обстріл безпілотників, то тут уже не вийдеш, тут вже важко. Безпілотники на вулиці, на відкритому просторі теж можуть дуже нашкодити. Бережіть себе, своє здоров'я, життя і до наступних розкладів.